Тіло Уґо Чавеса провезли Каракасом до військового музею. Ця урочистість завершила десятиденну жалобу у Венесуелі після звістки про смерть багаторічного президента. У планах уряду поховати Чавеса поряд з могилою очільника боротьби за незалежність Симона Болівара.
Hecho que de
Щоправда, для цього спершу треба змінити Конституцію.
Vaya en paz.
"Іди з миром", – сказав виконувач обов'язків президента Ніколас Мадуро.
Ampliamente cumplida.
Команданте цілковито виконав свою місію. Ніщо не могло його зупинити, навіть хвороба.
Nada lo detuvo.
І ніщо не зупинить наш народ. Тепер черга за нами, товариші.
Ahora nos toca a nosotros.
Венесуельський уряд раніше повідомив про скасування попередніх планів забальзамувати Чавеса. Мовляв, для цього відразу після смерті тіло потрібно було належним чином підготувати.
mil novecientos
Сам Чавес хотів бути похованим у своєму рідному місті Барінасі.
de la revolución se hicieron realidad.